Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пишуть про прильоти дронів по аеродрому Васьково, що в Архангельську. Відстань до цього аеродрому з найближчої точки України доволі солідна. Партизани пишуть про характерний звук, зазначаючи, що це не ракети. Вочевидь, Довбуш або Соколики вирішили навідатись і туди в гості після ударів по Енгельсу невідомими патріотами. Анонімні джерела передають, що на даному аеродромі якраз розвантажували судна іранських авіаліній. Вантаж військового призначення, спалахнула пожежа. Що ж, прильоти українських безпілотників по російських аеродромах розвіяли міф про всемогутність ППО та РЕБ. Міф, яким заражені буквально всі, від обивателів до великих начальників, у них і у нас. Тому що виявити дрон, що низько летить, дуже складне завдання навіть для суперсучасних РЛС, пише військовослужбовець Касьянов. Будь-яка розмова про безпілотники завжди натикається на стандартні заперечення, а як же РЕБ, а ППО? Ідея використовувати дрони камікадзе витала в повітрі давно і частково була реалізована давно, але постійно піддавалася глузливій критиці з боку всезнайко. У 14, 15, 16, 17, 22 році, зовсім недавно навесні, я чув ці заперечення з боку людей, поставлених приймати рішення в галузі дронозакупівель та дронобудування. Ідея хороша, говорили вони, але Байрактар краще. А давайте ми поїдемо на полігон і нехай ваш дрон над ребами політає. У сотий тисячний раз доводилося за ці роки доводити розумним людям, наділеним владою, що автоматичний дрон, що низько летить, особливо якщо він летить вночі, практично неможливо збити з курсу ребами і збити фізично ракетами ППО. Тому що такий дрон, пролітаючи над антеною РЕБ, дуже короткий час буде в зоні впливу випромінювання, а закон поширення радіохвиль ніхто не скасовував, за горизонтом випромінювання вже немає. І звідти, де воно є, дрон легко вибереться за допомогою інерційної системи керування. Стандартна функція будь-якого копійчаного автопілота. Адже у дрона дуже маленька ЕПР, відображає здатність, він у цьому плані схожий на літаки Стелс. І знову ж таки закон поширення радіохвиль не дозволяють радіолокатору зазирнути за обрій. Він може побачити дрон тільки поблизу, а ще треба навести ракету. Із ракетами ще складніше, кожна ракета з активною головкою самонаведення або з тією, що наводиться наземною станцією управління, теж має свої обмеження на ЕПР цілі. Тобто малорозмірні цілі вона не бачить і на малих висотах працювати не може, бо під час еволюції у повітрі вріжеться у землю. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.